Всім привіт! Продовжую знімати свою серію підсумкових відео по дві тисячі шістнадцятому році. І зараз я хочу показати всі свої вищі роботи, які в мене були закінчені у шістнадцятому році. Хто слідкує за каналом, все це пам'ятає. Можливо, хтось є нові дівчатки, чи які не всі відео дивляться, і буде цікаво подивитись, що ж я навишивала в дві тисячі шістнадцятому році. Це в мене виходить шию-шию і не видно ні спереду, ні ззаду. І вроді не помаленько шию, і вроді і швидкість нормальна, і розміри не маленькі, але в результаті в мене підсумком на, на грудень шістнадцятого року вийшло, що в мене одинадцять завершених робіт. Є і великі роботи, є і малі, є і оформлені, і не оформлені. І зараз я вам все по порядку покажу. Повиписувала я собі одну за одною роботи, якими я займалася від початку, від січня до от кінця листопада. Так як в грудні місяці я майже не вишиваю, і я навіть не знаю, чи я буду ще до кінця року вишивати, тому що зараз в мене в планах в'язання. І так, рік в мене розпочався із того, що я закінчила вишивати піони та дельфініуми. Робота не маленька, робота, яка для мене дуже знакова. Робота це для мене найважча на сьогоднішній день із всіх робіт, які я вишивала. Але одночасно це і робота, яка мені дуже подобається. Це одна з найбільших робіт, яка в мене висить вдома і оформлена, і висить на стіні. І закінчила я цю роботу вишивати вісімнадцятого лютого. Так що от в проміжутку я там ще дещо вишивала, але фініш цієї роботи був вісімнадцятого лютого. Наступною моєю роботою завершеною був маячок від Dimensions. По оригінальному набору вишивала я цей маячок. Закінчила я його вишивати тридцять першого березня. І в цьому наборі я збільшувала каунт канви на чотирнадцятий. Те, що в мене вийшло в результаті, мені дуже сподобалося. Дуже подобається мені цей сюжет. Також він був відразу оформлений і також він в мене висить на стіні. Наступною роботою в мене був оцей червоний тюльпан від Luca S, також по оригінальному наборчику, і закінчила я його вишивати п'ятнадцятого травня. Вишивала я його так, як в наборі був вкладений відріз Аїди, я вишивала на Аїді. Також дуже мені подобається цей сюжет, і як ви бачили, він висить в мене в рукодільній тут кімнаті разом із попередньо відшитими ірисами також від Luca S.
Наступною роботою, яку я вишивала, це по скачаній з інтернету схемі я вишива, розпочала вишивати серію ботаніку від паризьких вишивальниць. І перший сюжет, який мені дуже був подобався, я мріяла його відшити, це була магнолія. Цю роботу я закінчила вишивати першого червня, і, як я вже говорила в попередніх відео, я не оформляю ботаніку, поки в мене не буде вишито хоча б переважна більша кількість картин із дев'яти тих сюжетів, які в мене будуть висіти разом, створювати одну композицію, і тоді вони будуть оформлені. Саме цю магнолію першого червня я закінчила вишивати. Після магнолії я відшила отакий комплект в українському стилі. Це отака біскорню і е, чехольчик для ножничок. Це в подарунок моєї сестричці. Чекаю, поки вона приїде знову в гості, і тоді обов'язково їй його подарую. Вишила е, я його за кілька днів, але з паузою, з перервою на відпустку, і тому е, протягнулося в мене цей відшив аж до двадцять дев'ятого червня. От двадцять дев'ятого червня в мене був завершений оцей комплект. Наступною роботою, яку я завершила шістнадцятого липня, це були е, жовті троянди від паризьких вишивальниць. І вже цей сюжет я вишивала по оригінальному комплекту чи напівкомплекту, який придбала, будучи в Парижі. І от дуже мені він подобався, цей сюжет. Хоча ем, ці троянди для мене не виглядають настільки реалістично, наприклад, як і магнолія чи інші троянди, але я дуже люблю жовті троянди, тому обов'язково в мене мав бути цей сюжет. Закінчила його вишивати шістнадцятого нуль сьомого. Наступний сюжет, який я вишивала, це був е, сюжет по оригінальному набору від Dimensions «Сільський канал». Закінчила я його вишивати дев'ятого серпня. І це той набір, який я тільки побачила і буквально за, за п'ять хвилин замовила, і через два дні отримала, і ще через два дні відразу почала відшивати. Дуже легкий сюжет і дуже він мені подобається. Ніякої складності відшиву в мене не було, і тепер маю таку оформлену роботу. Наступною моєю роботою це була отака коробочка від Сажу. двадцять першого серпня я закінчила її вишивати, я її вишила буквально за один день. Це отакий оригінальний наборчик, також в Парижі в магазинчику Сажу я купувала цей наборчик. І отака коробочка для підвісочок від маленьких підвісочок от від саме від паризької вишивальниці. Думаю, що свої ножнички, різні підвісочки я сюди оформлю, і вирішила, що ця коробочка буде саме для зберігання отакої дрібноти.
Далі робота, яка в мене була вишита і оформлена, це зимова прогулянка. сьомого листопада я закінчила вишивати цю роботу, також відразу оформила, і також вона в мене вже висить на стіні. По цій роботі також є в мене, здається, два відео, де я говорила, що ліва частина була досить важкою, права частина, незалежно від того, що тут дуже багато сюжету, вишивалася дуже просто. Ось таку роботу я завершила сьомого листопада. Ще десятого вересня я пропустила в графіку, я вишила собі отаку подушечку, такий маячок для ножничок. По принципу звичайної подушечки я зшивала. Це вишивка Blackwork, здається, сюжет однотонний, але я його вишила в кольорі. І отакі ніжні квіточки, і отакі ніжні сота ззаду в мене на моїх улюблених, моїх найулюбленіших ножничках від Бахін. Ці ножнички мені найбільше подобаються з усіх виробників, і по якості, і по функціональності. І тому от до улюблених ножничок отакий один єдиний маячок, який я на сьогодні маю, був в мене відшитий. Далі із серії Ботанік в мене було вишити отакий Palman Orient Express троянда. Також одна з тих, що мені дуже-дуже подобаються. Закінчила я її вишивати восьмого вересня. Це на, перша моя була вишивка на кашелі на льну. От на цій роботі я вперше спробувала вишивати на льну. Ну і останньою моєю роботою це отакий П'єр де Ронсант троянда була останній із трьох куплених оригінальних наборів від паризьких вишивальниць. І в результаті на сьогоднішній день в мене є чотири сюжети вишито, нагадаю, із дев'яти. От так в рядочок виглядають всі, вся моя ботаніка, магнолія, жовті троянди, Palman Orient Express і П'єр де Ронсант. Отакі сюжетики в мене відшиті із паризьких вишивальниць. Отаким чином виглядає мій вишивальний улов, відшивальний підсумок рік. Багато це чи мало, я не можу судити, так як я ще також в'яжу і багато часу трачу на в'язання. Це все, що в мене навишивалося в цьому році. Дякую вам велике за ті всі гарні слова, які ви мені пишете і на Ютубі, і в Інстаграм, Е, Всі свої враження про, по кожній із даних робіт, про кожну з робіт є відео. Дуже багато дівчаток, які зі мною постійно. Дуже вам велике дякую. Надіюсь, в наступному році своїми роботами я вас також не розчарую. Всім-всім дякую за перегляди і па-па!